Армреслер Вадим Стецюк у цьому спортзалі проводить більшість свого вільного часу. І неспроста. Аби досягнути поставленої мети, він тренується по чотири, а то й п'ять разів на тиждень. Каже, дотримуючись графіку та збалансованого харчування, вдається завжди бути у формі. Тож кілька вправ для розминки рук показує й нам. Поки перепочинок, йдемо поспілкуватись за кавою, а розпитувати є про що. Адже спортсмен з Тернопільщини, призер всесвітніх ігор єдиноборств. У складі збірної команди України він виборов срібну та бронзову медалі. Каже, готувався понад півтора року.
Там приймали участь близько п'ятнадцяти різних видів спорту. Армреслінг вперше потрапив в те число і зміг представити себе на такому рівні.
Українська збірна здобула на всесвітніх іграх єдиноборств п'ятдесят три нагороди – двадцять одну золоту, сімнадцять срібних та п'ятнадцять бронзових. Загалом ми посіли перше місце у світовому медальному заліку. Сам Вадим змагався за перемогу в армреслінгу у ваговій категорії до ста кілограмів, а перемогу присвятив своєму тренеру, професійному армреслеру.
На ліву руку здобувши друге місце, на праву третє. Ну, з виступом загалом задоволений. Виступ хотілося б присвятити своєму тренеру Пушкарю Андрію. Медалі, які довелося, ну, і зміг привезти в Україну, хотілося б присвятити хлопцям, які зараз боронять це Збройним силам України.
Сам Вадим займається спортом уже більше дванадцяти років, з них десять – професійно. Та за три дні до змагань сталося те, чого не очікував ніхто. У спортсмена виявили запалення ліктьового суглоба, тож участь у змаганнях була під загрозою.
Лікар мені сказав взагалі не виступати, але я тренувався півроку, чуть більше як півроку до тих змагань, і не виступити на них, навіть коли локоть в тебе трошки запух і був біль, я просто не міг.
Всесвітні ігри проходили в королівстві Саудівської Аравії. Взяти участь мали змогу спортсмени зі ста двадцяти трьох країн світу.
В таких змаганнях насправді, напевно, легко не могло би бути. Рівень змагань дуже високий, кількість спортсменів і титулованих спортсменів була досить велика.
Повертаючись знову до тренувань, Вадим додає, зацікавився цим видом спорту ще коли навчався в університеті. Так, з плином часу він почав удосконалюватись, а тепер ще й тренує інших. Зараз продовжує справу свого тренера Андрія Пушкаря та навчає армреслінгу більше ста двадцяти дітей.